Вітаю всіх, зібравшися в цій студії, в цьому залі. Шановні друзі, хочу сказати, що майже рік тому, саме в цьому залі, 29 липня, ми вперше презентували створення нової політичної сили партії «Наш край». І за цей рік партія показала себе з найкращої сторони. Сьогодні ми можемо підвести деякі підсумки. Можу сказати, що ті вибори до місцевих рад, які пройшли, вони показали ефективність партії. Ми зайняли перше місце по ефективності. Кожен третій висунутий кандидат у депутати став депутатом місцевої ради. Ми довели, що являємося єдиною партією, яка послідовно і чітко займається захистом інтересів місцевого самоврядування, інтересів громадян і в питаннях житлово-комунальних тарифів, і в питаннях соціального захисту, і в фінансовому навантаженні на населення. В рамках розбудови партійної структури за цей рік ми створили школу партії і більше 1000 наших депутатів місцевих рад пройшли через навчання в цій школі. Ми започаткували проект «Наш дім», і більше 20 тисяч киян пройшли уже через збори, які проводила партія. Крім проведення зборів по місцю проживання, також ми готуємо управителів. Ми проводимо навчання із активами, які хочуть, люди, які хочуть створити ОСББ. 54 групи було вже сьогодні створено по ОСББ. Ми даємо юридичний організаційний супровід. Ми відкрили громадські приймальні, і партія показує практичні приклади практичного примінення знань на практиці і допомагає людям в вирішенні їхніх проблем. Починаючи із проблем, які піднімаються в сфері ЖКГ, партія постійно, послідовно була на першій лінії фронту за боротьбу з приводу комунальних тарифів. Ми говорили про те, що не можуть бути сьогодні примусове стягнення з населення оплат, якщо держава сама не розрахувалася по своїх боргах. І потрібно відтермінувати введення закону про управління багатоквартирними будинками, тому що люди не готові сьогодні прийняти нові правила гри. І ми розуміємо, що попадуть карманні управляючі компанії і управителі, які знову піднімуть тарифи на комунальні послуги.
Ми говорили про необхідність скасування зайвої оплати за газ для сімей без лічильників, які мають електричні бойлери, але їм при цьому нараховують і за електроенергію, і за витрачання додаткового газу, який вони фактично не споживають. Ми говорили, що в сфері зниження фінансового навантаження на людей треба скасувати адмінзбори з підприємців в зв'язку з декомунізацією, тому що Верховна Рада прийняла рішення, а люди повинні платити за перейменування вулиць і міст. І це є, на наш погляд, неправильно. Ми говорили про те, що треба скасувати адміністративний збір за планову заміну внутрішнього біометричного паспорта на громадянина України. Це теж неправильно перекладати таке навантаження фінансове до всіх тих проблем, які є сьогодні в державі. Наш край, як опозиційна політична сила, вона не скочується до якоїсь популістичної риторики, а завжди пропонує дієві механізми по вирішенню проблем. Якщо ми виставляємо якусь проблему, то ми зразу і кажемо про яким чином її можна вирішити. Ми звертаємося до Кабінету міністрів, до різних відомств, до президента країни, і ми радимо, що конкретно можна зробити в тій чи іншій ситуації. Якщо це сфера прав і свобод громадян, то ми відстоюємо замороження примусового стягнення заборгованості. Якщо ми говоримо про скасування закону про приватних судових виконавців, тому що ми розуміємо, що ця проблема стане дуже набере широкого такого вжитку, коли колекторські фірми, використовуючи цей закон, почнуть відбирати майно у людей. І ми розуміємо, наскільки це може бути проблемою. В сфері соціального захисту ми відстоюємо максимальне спрощення процедури оформлення соціальних виплат для переселенців. Це найбільш вразлива категорія населення, які і так залишилися без домівок, які переселилися з окупованої території, а уряд виписав правила перевірки правильності оформлення допомоги так важко, що цим людям приходиться практично цілими днями сидіти і доказувати в соціальних наших в соцбезах свою правоту. А треба, щоб воно було все зовсім навпаки. Збільшення фінансування оздоровлення дітей завжди було в полі нашої уваги. Слідуючи, ми домоглись виділення 800 мільйонів гривень на відновлення інфраструктури Луганщини. І зараз потрібно проконтролювати, як ці гроші будуть витрачені за призначенням. В дальнішому ми будемо зосереджуватися на об'єднанні здорових конструктивних сил у Верховній Раді, в захист місцевих громад, опозиційний контроль за діяльністю уряду, боротьба за зниження несправедливо високих тарифів.
Про це і про все інше скажуть ще мої колеги. Я хочу сказати, що справжній урок для нашої партії і такі випробування були 17 липня, коли були вибори до Верховної Ради. Це були до виборів у Верховну Раду, і представник нашої партії балотувався по, мабуть, самому складному виборчому округу 114-му Сергій Шахов, і він достойно переміг саме тому, що він опирався на людей, він робив зустрічі з людьми, і така позиція, близькість до людей і дала можливість перемогти йому в цьому окрузі.